Дорогі друзі, нині період весняних загострень. Часто під час своїх телевізійних звернень я вам розповідаю про ті лікарські засоби, які ви можете використовувати для поліпшення свого стану здоров'я, а також які продукти нині необхідно вживати для того, щоб не захворіти. Отже, часто запитують, чому у нас збільшуються весняні загострення? Найперше, це зниження імунітету. По-друге, зменшуються сили нашого організму внаслідок того, що всі продукти, або більшість продуктів, які ми вживаємо в їжу, вони мають свою меншу енергетичну цінність. Коливання атмосферного тиску, сонячна радіація також негативно впливає на стан нашого здоров'я. Внаслідок зими ми все ж таки мало були на сонці, мала сонячна енергія, зараз вона збільшується. Зменшення фізичної активності відбулося взимку, і все це приводить до загострень саме навесні. Тому, як підтримати організм, сьогодні ми з вами і поговоримо. Поговоримо, які продукти необхідно вживати і які лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких ви можете вживати. Один із основних лікарських засобів з авторської фітотерапії Зубицьких – це імод Зубицького. Його рекомендують вживати як для дітей, дорослих, так і для осіб похилого віку. Саме цей лікарський засіб, він має здатність підтримувати наш імунітет протягом всього року. Також рекомендуємо вживати даний лікарський засіб після операції, під час хвороби, після хвороби, також особам похилого віку і дітям. Характерним є особливість прийому даного лікарського засобу. Ми його приймаємо вранці і перед обідом, дорослим по 10 крапель, дітям від 3 до 5 і 7 крапель вранці і перед обідом на 30 мл теплої кип'яченої води. Другий лікарський засіб, який я рекомендую вживати протягом усього року, це лонгус Віва Зубицького. В перекладі означає довго бути живим. Цей лікарський засіб Має антиоксидантну дію, протизапальну дію, знеболюючу дію. Його можна використовувати як дорослим, так і дітям, і особам похилого віку від 5, 10 до 20 крапель на 30 мл води за 30 хвилин до їжі і 3 рази на добу, четвертий раз на ніч. Також не забувайте, якщо ви захворіли, то в авторській фітотерапії Зубицьких є улюблений ваш лікарський засіб. Я впевнена, більшість із вас його використовує не тільки як хворієте, але і для профілактики. Це легеневий бальзам Зубицького. Його використовують від 5 крапель до 10 крапель на 30 мл води. 3 рази в день за 30 хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Тут я наголошую, що є певна методика вживання легеневого бальзаму Зубицького, якщо захворіли, тоді ми використовуємо його по 10 крапель для дорослих, по 5 крапель для дітей та 30 мл води через кожні 2 години. Дорогі друзі, декілька слів все ж таки я вам розповім про ті овочі, фрукти, які необхідно вживати саме навесні. Ви знаєте, що більшість все ж таки із них втрачають свої властивості, але не забувайте, є такі у нас овочі, фрукти, ягоди, які знаходяться у вас у морозилці. Повірте, в моїй морозилці завжди ці ягоди є. Це чорна смородина. Можете використовувати у вигляді чаїв, можете використовувати просто, якщо розтовкти з медом і зробити такий компот, ви також можете його використовувати для того, щоб не захворіти. Ну, звичайно, наш природній антибіотик калина. Ви пам'ятаєте, я весь час вам розповідаю і розповідала у всіх своїх телеефірах. Беремо одну чайну ложку, саме ось отаких ягід калини. Це калина, яка є у мене в морозилці, яку ви також можете використовувати. Беремо 2 столові ложки меду і на пів склянки води. І ось отакий напій ви можете вживати Якщо є певні простудні захворювання або для профілактики. Але все ж таки я нагадую, ви знаєте показання і протипоказання. Я завжди вас попереджаю про це. Якщо є ураження шлунку 12-палої кишки, ураження кишківника, гострі проблеми, тобто виразкова хвороба шлунка, або гіперацидний гастрит, або коліт, то можна вживати даний такий настій, або вживати даний такий компот, або цей засіб лише після їжі через півгодини. І не забувайте, калина знижує артеріальний тиск. Тому вона буде підходити для тих пацієнтів, які страждають на артеріальну гіпертензію. А гіпотонікам все ж таки калину вживати не бажано. Чорноплідна горобина. Бачите, я завжди вам про неї розповідаю. Ви її використовуєте, також підходить навесні для наших пацієнтів, які ще страждають на анемію. Також можете використовувати її у свіжозамороженому вигляді, розморозили, разом з медом можете вживати. Ну і наші цитрусові, не забувайте, лимони, апельсини, мандарини ще сьогодні є. Надзвичайно велика кількість вітаміну С. Можна використовувати той же самий перець. Я розумію, що перець сьогодні дорогий, тому можете використовувати ті заморожені ягоди, про які я вам розповідала. Ну і, звичайно, найбільша кількість всіх мікроелементів, які сьогодні нам необхідні навесні, знаходиться в меду. То, звичайно, ви можете використовувати мед. Якщо вас цікавить дана інформація, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми будемо висвітлювати питання про особливості застосування меду і продуктів бджільництва, якщо вас цікавить дана тема, як можна і застосовувати мед разом із овочами, фруктами, ну, звичайно, більше з ягодами ми використовуємо для поліпшення свого стану здоров'я. І тут є у нас сироп плодів глоду. Я все ж таки про цей сироп декілька слів вам розкажу, бо зараз виникають перепади атмосферного тиску. Тобто пацієнти, які більше страждають на серцево-судинні захворювання, це універсальна рослина. Ви знаєте, що я завжди багато вам розповідаю про глід.
А сироп плодів глоду можна використовувати саме якщо в невеликій кількості він буде підвищувати артеріальний тиск. Якщо в більшій кількості, то він навпаки має седативні властивості і знижує артеріальний тиск. В нашому арсеналі такий лікарський засіб, до якого входить сироп плодів глоду. Це лікарський засіб фітокардіосан Зубицького, який ви можете використовувати при проблемах, якщо є у вас з сердечком. Можна сказати, що це лікарський засіб метаболіт для серця, який поліпшує роботу серцево-судинної системи. А взагалі, якщо є у вас потреба отримати кваліфіковану мою консультацію, будь ласка, звертайтеся до фітоклініки аптеки Данила Зубицького. Ми знаходимося за двома адресами. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9. Друга наша адреса – вулиця Лесі Українки, 35. Всі наші телефони будуть під відео, ви побачите. Отже, дорогі мої пацієнти, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі, особливо на мій YouTube-канал. Будь ласка, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нове відео від Вікторії Зубицької. Завжди люблю, поважаю, ціную і чекаю у вас у наших храмах здоров'я. Ваша Вікторія Зубицька.